Будемо читати з вами Даніїла, 5 розділ. 5.1. Цар Валтасар справляв раз великий бенкет задля тисячі вельмож своїх, і перед очима тисячі пив вино. Напившись вина, Валтасар звелів принести золотий та срібний посуд, що Навуходоносор, його батько, виніс був з Єрусалимського храму, що пили з нього самий цар, його вельможі, жінки та наложниці. І поприношено золотий посуд, що був забраний із святині, з дому Божого в Єрусалимі. І пили з них цар, вельможі, жінки та наложниці. Пили вино, славили богів золотих, срібних, мідних, залізних, дерев'яних і кам'яних. Трошки передісторії цьому. Ми знаємо, що <clears throat> Єрусалим був взятий і вавилоняни захопили Ізраїль. Був розграбований храм, і тут є згадка про це, що Навуходоносор виніс із храму все те, що було посвячено Господу, золоті сосуди і посуд, який неможливо було використовувати для звичайних цілей. І написано, що цей Валтасар, який був уже нащадком Навуходоносора, сказано, що коли він випив вина, прийшла йому така беззаконна думка. І часто, коли людина пила вино, якісь страшні і погані речі відбувались. У книзі Притчі, 23 розділ, я прочитаю один текст перед тим, як ми будемо читати далі. 23 розділ з 31 вірша. «Не презирайся вину, як у кубку воно грає, як гарно світиться і легко осідає. Опісля воно укусить, як гадюка, мов гаспид Василиск отрути впустить. Очима будеш ти на жінок чужих дивитись, і серце в тебе розворотне промовить. І будеш ти, як той, що спить серед моря, мов той, що вгорі на щогловім верху.
Били мене, мовляв, а мене не боліло, товкли мене, я ж того не чув. Як проснусь, то знов буду того ж шукати. І ми бачимо, що як алкоголь цей діє на людину. Написано, що спочатку він добре виглядає, гарно, але після отрута смертельна входить. І людина втрачає розум, серце її говорить речі, які неприйнятні. І ми бачимо, що з Валтасаром так було. Вони випили цього вина, вони довго за ним сиділи, і йому в серце прийшла така думка беззаконна – принести ті сосуди, які належали Богу Ізраїля. І чому це так важливо? Знаєте, не просто це було, що він випив вино з цієї золотої чаші, але це був виклик Богу Ізраїля. Це була зневага до Бога, яку він зробив. Написано, що вони, коли пили з цих сосудів, вони кого славили, четвертий вірш? Прославляли своїх богів, це я добавляю це слово, золотих, срібних, четвертий вірш, і кам'яних. Тобто вони празднували святкували цю перемогу над тим, що Ізраїль пав, і Бог Ізраїлів не зміг захистити, на їхню думку. Але ми бачимо, що Господь не залишає без уваги такий виклик до Бога. І сказано в п'ятому вірші, саме в ту годину показались пальці, наче людської руки, і писали навпроти свічника на вапні стіни царської палати. І бачив цар частину руки, що писала. І Господь не просто відреагував, знаєте, так, що він тієї ж секунди міг умерти або не допити це вино, але Господь показав йому знак. От представте, на цій білій стіни з'явилась рука і почала щось писати. Я думаю, всі б ми були дуже налякані цим. І написано, що в шостому вірші, я думаю, цар миттєво, він витверзився від цього вина. Шостий вірш. Тоді змінився цар на виду свойому, і думки його затривожили, його крижі ослабли, а коліна почали вдаряти одно об друге. Коли от читаємо такий опис, це найкрайня ступінь страху, коли у людини починають труситись ноги і стукать один коліно одне об друге. Це коли людина дуже боїться. І в 9 вірші сказано, що він злякався іще гірше. Але коли це сталося, коли ніхто з його мудреців не зміг прочитати цей напис.
Я думаю, він зрозумів, що цей напис, він не віщує нічого доброго йому. Він понімав, що він зневажає Бога, і цей напис – це його вирок. Просто час, коли він буде здійснений, невідомий. І в 9 вірші сказано, цар Валтасар злякався іще гірше, вигляд лиця його змінився, і вельможі його стривожились. Ми бачимо, що коли Господь починає діяти, тоді людина розуміє, що нічого доброго за цю зневагу до Бога не буде. Це був цар, в нього було все, в нього було військо, в нього були гроші. Але коли він підняв себе вище Бога, тоді Божий приговор йому був даний. І тут багато читати, я буду трошки це скорочено подавати. Даніїл, Божий пророк, був приведений до нього. І цар говорить тобі, 14 вірш. «Я чув про тебе, що Дух Божий в тобі, світло, розум і велику мудрість знайдено в тобі». І 16 вірш. «Тож, коли можеш прочитати це написане, сказати мені значення того, то будеш убраний в пурпур, золотий ланцюг буде на твоїй шиї, і станеш третім князем у царстві». Даніїл сказав, що я прочитаю цей напис, але він дає йому один докір в усьому цьому. Він говорить в 18 вірші: «Царю, Всевишній Бог дав твоєму панотцеві Навуходоносору царство, величність і честь. Але коли серце його згорділо, 20 вірш, і дух його скаменів, став він страчений з свого царського престола і втратив свою славу, і вилучено його з-між синів людських, серце ж його стало схоже на звіряче». Це буквально ці події описані Даніїла 4 розділ, там, де Навуходоносор, він був відлучений від людей. Раптово щось сталося. Щось сталося з його розумом. В 4 розділі Даніїла сказано так, 27 вірш. «І промовив цар, це Навуходоносор, чи ж не великий цей Вавилон, що построїв його на дім царства силою моєї потуги і на славу величності моєї? Та ще слово не вийшло із уст його, І надійшов голос з неба: до тебе, царю Навуходоносор, мовиться, царство твоє відійшло від тебе. І після цього, коли він на 7 років втратив розум, він прославив Бога. Він дуже змирився. Він сказав: славлю і превозношу тебе, Боже. До нього цей урок дійшов. Але до його нащадка Валтасара, він це все знав, що Бог є, що Бог уже працював з Навуходоносором. Він дуже смирив його. Але він свідомо повстає проти Бога. І Даніїл йому в цьому докоряє. І в двох віршах він говорить, в чому ж заключалась його провина. 22, 5 розділ, 22 вірш. І ти, сину його, Валтасар, не смирив свого серця, хоч і знав про це все, але підняв себе проти Господа небес, і принесено посуд, і пили всі твої, а Бога, що в руці твоєї дихання, всі стежки його ти не пошанував. За це й послана не ся частина руки, що написала. І ті слова, які були написані там на стіні, вони буквально означають зважено, зважено, обчислено і розділено. Тобто царство його і сам він був зважений Богом. Бог подивився, я кажу образно, отак на його серце, і не знайшов там нічого доброго, тільки зневага до Бога, тільки повстання. І цей приговор для цього царя, він був приведений до здійснення. Написано в 30-му вірші: «Тільки тієї ж ночі Валтасар, цар халдейський, убито, а Дарій Мідянин обняв царство, коли було йому 62 роки». Історики кажуть, що 12 жовтня 539 року до Різдва Христова Мідо-Перське царство, воно завоювало Вавилон. Вони ввійшли в місто, і цей Валтасар, він був вбитий. До чого привела зневага до Бога Всевишнього? Він втратив своє життя, і Вавилонське царство перестало існувати.
Це дуже знакова історія для нас. Чому я так говорю? Тому що всі люди на землі, є тільки дві категорії людей. От дивіться, я дуже спрощую те, що я хочу сказати. Дві категорії людей, які смирились перед Богом, які пошанували Його. І коли так, і інша категорія людей, які продовжують жити так, ніби Бога не існує. Які продовжують жити так, ніби я сам управляю своїм життям. В книзі «Буття» сказано такі слова, там, коли було спокушення Єви, там сказано так, що коли вкусите від цього плоду, ви будете як боги, розуміючи добро і зло. І от людина в теперішньому своєму стані, коли вона не прославила Бога, не смирилась, вона хоче бути Богом сама собі. Я сам буду вирішувати, я сам буду будувати своє життя. Я думаю, тут люди всі вже в віці поважному. Ви пам'ятаєте, коли був ще Радянський Союз, там сказано, були такі слова у них в пісні. Мы наш, мы новый построим.
Кто был ничем, тот станет.
Да, я думаю, ви пам'ятаєте. Ну, я вчився в школі, але я пам'ятаю це. І от це вираз того бунта проти Бога. Ми збудуємо свій світ, ми самі будемо вирішувати. І якщо згадати, коли була радянська влада, всі роки вони боролись з Богом. Розрушалися храми, священників садили в тюрми. Причому всіх, і православних, і нашого братства, всіх. І це був виклик. І ми бачимо, як ця влада закінчила своє існування. Недовго вона була. Казалось, така скеля нерозрушима, але цей союз недовго проіснував. Тому сьогодні деякі висновки з цього текста. Перше, любий цар на планеті Земля, він ходить під Богом. Господь управляє всіми царями, Він може забрати розум, Він може дати благословіння, але Він всім управляє. І ще один висновок, який для нас дуже важливий. От сьогодні нас дуже багато людей. Давайте заглянемо в своє життя.
Чи є в ньому, в нашому серці, той момент, коли ми смирились перед Богом, прославили Його і сказали: Господь, Ти управляєш моїм життям. Чи я продовжую жити так, наче я сам керую своїм життям? Сьогодні це питання, воно має проникнути в наші серця. Потрібно дати відповідь, чи Господь являється моїм Богом, Спасителем моїм, чи я ще не дійшов до цього. Тому ми будемо молитись зараз. Я ще прочитаю одне місце із книги «Об'явлення», і ми будемо завершувати молитвою. Якщо ви зачекаєте хвилиночку, я відкрию. Це Об'явлення, 21 розділ. На жаль, не можу зараз знайти це місце, я скажу його по пам'яті. Там сказано, що стояв на небі великий престол, і там сидів Бог, і всі люди були зібрані перед ним. І написано, що була відкрита книга життя, і були відкриті книги тих справ, які людина робила на цій землі. Тобто людина, кожна людина, вона предстане перед Богом в свій час. І Господь покаже цю книгу, книга ваших справ. Що ти робив? 70 років, 80, хтось більше. Але все воно пишеться, воно все є. І Бог буде дивитися на це. Тому сьогодні, якщо, можливо, хтось із вас відчує бажання молитись, смиритись сьогодні перед Богом, звернутися до Нього в молитві, ви зможете в будь-який час, коли проповідь буде закінчена, вийти. Ми будемо з вами молитися. Якщо ви відчуваєте, що життя ваше, воно пройшло мимо Бога. Бог був десь тут, а ми прожили своє життя без Нього. Тому ви зможете вийти, і ми будемо молитися з вами, щоб Господь спас вас, ввійшов в ваше серце, і на тому суді Божому ви не були засуджені. Тому давайте зараз ми піднімемося, хто має бажання помолитися, і я закінчу також молитвою. Амінь.